Добрий день, ми розпочинаємо прекрасний захід.
Добрий день, мене звати Володимир, прізвище моє Жаркий, мені 36 років. У мене вже є декілька років мрія відкрити свою книжкову лавку. Поки я приїхав з Донбасу, втративши оселю в Кривий Ріг, то поки не думаю уїжджати з Кривбасу.
Я Шевченко Роман, мені 33 роки, я інженер з проєктування сонячних електростанцій. Стало просто цікаво, і для мене це новий досвід. Ідея в мене така, щоб відкрити картинг-центр в Кривому Розі і щоб там була школа для навчання картингу дітей. Очікую якраз отримати знання для реалізації своїх ідей.
Мене звати Денис, мені 26. Я працюю фрілансером, але взагалі основна робота є охоронець. Я займаюся розробкою костюмів, я хочу на цьому зробити власну справу. У нас цього немає взагалі.
Ми собі подумали, що ми могли би допомогти виростити таку невеличку хоча б частинку криворізької спільноти з молодих бізнесменів і бізнесменок або тих, хто хоче ними лише стати. І ми так і назвали наш проект «Перші гроші» для того, аби люди, які до нас прийшли, мали можливість зрозуміти, як взагалі, звідки беруться перші гроші. Цей проект буде багатовекторний. Перші гроші – це і інтенсив навчання для молодих підприємців і підприємиць, і це буде онлайн також частина. Для того, аби цей інтенсив став можливий безперервний, без будь-яких форс-мажорів і так далі, ми звернулися за підтримкою до програми UCBI «Зміцнення громадської довіри».
Підприємці повинні володіти і розвивати в собі креативність, гнучкість, адаптивність, візійність, лідерські всі якості. Основне, як вести бізнес, так? Як заснувати, як до цього приступати, підходити, з чого починати.
Немає такої якоїсь одної особистості, яка здатна бути підприємцем, а інша не здатна. Цьому можна вчитись. Як раніше в книжках писали, що ти повинен народитись підприємцем, то зараз це не так. Це навичка, це компетенція, яку треба розвивати.
Куди ви тікаєте? Ні, ну зачекайте. Ви хочете заробити мільйон? Ну, будь ласка, ну я прошу вас, будь ласка. Скажіть, як ви заробили свою першу гривню?
Я розбирав з друзями метал. 4 копійки за кілограм.
Першу гривню я заробив вантажником.
Я працюю з 11 років. Я розклеїв оголошення, листівки, потім я працював вантажником.
Це скільки років вам було?
Це мені було 15 чи 16 років.
11, мабуть.
І на що ви витратили ці шалені гроші?
На солдатики пластикові.
На смаколики. <laughs>
Я витратив ці гроші на перший мобільний телефон свій.
І що це був за телефон?
Sony Ericsson K800.
<laughs> Ви добре його пам'ятаєте?
Звичайно.
Де він зараз?
Десь вдома лежить в коробці.
Чи є у вас топ-3 підприємці, які вас надихають?
Джобс. Хай буде, ну не Волкова з Кривого, Порошенко.
Стів Джобс.
Скажімо так, мій роботодавець Ігор Анатолійович Батичек, Євген Черняк, нехай буде Білл Гейтс.
Подивилася по-новому на якісь свої недопрацювання, якісь слабкості, щось прям усвідомила, якісь нові речі, але при цьому і зрозуміла, що я багато чого роблю правильно.
Ми створимо свої мрії, плани, втілимо в майбутнє завдяки цьому проєкту. Це дуже круто. І ми реально сьогодні відчули себе вже як одна команда.
Ми сьогодні спускалися в укриття через повітряну тривогу і дивлюся на той акваріум, який стоїть в дуеті у наших партнерів. І мені собі бачиться, що ті люди, які от 20 людей, які прийшли сьогодні на цей інтенсив, вони створять таку собі єдину, можливо, екосистему криворізьких маленьких локальних бізнесів.
Продайте мені цю ручку.
Продайте мені цю ручку. Дайте мені автограф.
Вам треба ця ручка, щоб записати найважливішу інформацію у вашому житті.
Її можна використовувати як інструмент, як зброю. Все, що є в голові, так її можна використовувати. Тому я вам її продам. Сьогодні в мене скидка, я вам продам її за 100 баксів.
Підпишіться контракт на $1 000 000.
Продано.